Посідайте. Судове засідання по справі за позовом Агафії Іванівни до ПАТ Приватбанку е, визнання кредиту, про визнання кредитного договору з усіма його видатками недійсним продовжується. Значить, зараз в судове засідання з'явилися представник Агафії Романчак Олександра Григорівна. Особа встановлена, так?
Угу.
Встановлена від Приватбанку.
Надійшла заява.
Надійшла заява, на якій просить слухати справу його відсутності. Значить, е, справу розглядає суддя Боднарук з участю секретаря Локуста. Будь ласка, права не роз'яснили. Роз'яснили, так? Значить, будь ласка, якісь є клопотання перед початком слухання?
Ну, по-перше, я хочу бачити клопотання, яке прийшло,
Є клопотання?
яким воно підписано і який банк визивали.
Просить, що роз'ясніть права пана клопотання.
Не, не роз'яснено. Значить, роз'яснюю права.
Права
Згідно закону, ви маєте право під час розгляду справи по суті збільшувати, зменшувати розмір своїх позовних вимог, просити суд про долучення тих чи інших документів, заявляти клопотання, знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення на кожен момент, дослідження доказів по справі, оскаржувати рішення, які будуть прийматися судом, якщо ви не будете приймати продовжувати це. Значить, зараз поступили ці заяви, які щойно сьогодні поступили про відвід. Будь ласка, ви хочете їх що оглянути?
Ну, в першу чергу я хочу подивитися сторони. Хто подав сьогодні заяву, ви зачитали про те, що, що вони з...
Право Біжить в останньому тому.
Прошу. В останньому тому, будь ласка.
Останнє, останнє.
Я бачу. Ні, повністю. Де вона є? Я не можу процесі читати. Будь ласка, я гляну. Так, будь ласка.
Ласка, клопотання.
Ні, клопотання, то що є клопотання, зараз ще повідомлення. Клопотання. В порядку. Хто писав? Судді Снятинського районного суду Боднаруку, представник позивача публічне акціонерне товариство, сімдесят дев'ять нуль дев'яносто чотири. Ваша честь, це кур'єрська пошта. Я зараз даю докази. Це кур'єрська пошта Приватбанку. Так що кур'єрська пошта не має права розписуватися за ці повідомлення. Вона повинна, що вона отримала повістку. Кур'єрська пошта. Докази я зараз даю.
Ну, я не знаю, яка у нас є пошта, ми дали,
Ну, я вже подавала матеріали, але на сьогоднішній день
ми дали, ми дали на пошту і нам вернулося. Що звідки воно вернулося?
за довіреністю Фелін від якого числа? А де довіреність? Є тут? Прошу вас слухати справу від тридцять першого нуль третього. Це що вони сьогодні прийшли і сьогодні вирішили не бути.
Не було їх, не все прийшло поштою.
чотирнадцятого року.
Електронці.
Ким видано? Ким видано?